Це знову ж таки автомобіль з розрядів. Купили дешевше, ніж на ньому буде ремонту. Пише Symmetrical. Боже, перший раз таке бачу. Одним словом, це у нас Subaru Ascent, такий здоровий семимісний. От така машина, тут у нас запчастини приїхала. Ну, трошки брудно. Пух, бабине літо, як то кажуть, приїхало разом з машиною, хоч літо вже закінчується. Тут по нас по автомобілю переднє пошкодження. Ось таке. Доволі, можливо, страшно виглядає. До речі, я вам хочу сказати, це знову ж таки автомобіль з розрядів. Купили дешевше, ніж на ньому буде ремонту, тому що ми її на аукціоні купили за 6,5 тисяч, а ремонту по автомобілю буде порядка 8,5.
Цікаво.
Ну, вже як є, але зато для нашого замовника вона обходиться в 25 тисяч.
Вже як є.
І, в принципі, набагато вигідніше.
Ну, все рівно вигідніше, ніж в Україні. Ну.
Це, по-перше, нова машина, і в нас такі на ринку, ну, десь будуть коштувати 32-35. Як не крути. Дуже їх мало, дуже здорова машина, така велика, семимісна, потужна.
Салончик не показав.
Салончик, там показуємо салончик. Салончик. Салончик у нас ось так. Трошки брудно, грязно, але все миється, все витирається.
Трохи.
Пуфу реально дуже багато. Карбон так само є в салоні. Ну, бо це Subaru, спортивна машина, як не крутіть. Того отак, свіжа машина, щось на ній там пробігу порядка 8 тисяч миль. Ще не встигла наїздити, а вже вдарилась. Ну, Америка, що тут взяти?